Так і так, доброго дня, ми продовжуємо грати в Bellwright, Київська Русь у нас будується. Ми трошки розбудувались, але про це пізніше. Сьогодні е, я покажу, як добути і де добути залізну руду і е, де добути торф, щоб зробити злитки з залізної руди. Я вже встановив пункти, довго шукав, обіг всю карту, як бачите, зараз покажу, дивіться, скільки я тут побігав, всі міста. Значить, це так, залізна руда, де вона є? Вона є в основному біля міста Горндейн. Ось в мене пункт, дорожній знак, ось вона вище, і ось вона нижче є. Ми перемістимось сюди і побіжимо горами, щоб її здобути. Для е, здобутку залізної руди вам потрібна буде кірка, але не звичайна, а міцна кірка. Це як мінімум. І зараз я добіжу, покажу, як виглядає залізна руда. Добудемо її трохи і побіжимо за торфом. Радий всіх вітати на каналі. Не забувайте підписуватись, підтримувати український контент, ставте вподобайки і пишіть свої питання. Що у вас не виходить, можливо, я зніму серію, як це чи інше робити, якщо я це вже робив, і є ще така можливість у мене. Так, он брили залізної руди, я вже бачу. Вон такі червоненькі. Біжимо туди. Тут наче ніхто не нападає, тобто... Ого, це я зря сказав, вон щось там відбувається. Я не зрозумів, хто там, але там багато когось. Можливо, зараз буде фіаско. Так, берете кірку, підходите, ну і, власне, добуваєте. Мабуть, вона тут уже закінчилась. Давайте перейдемо до іншої брили.
Так, скільки у нас там є? Щось поки чотири шматки. Ну, нічого страшного, давайте ще тут спробуємо. Це олов'яна руда нам пише. Ну, теж знадобиться нам. І тут ще залізний. Ну і, власне, мені вистачить, я показав, як її добувати. Біжимо, зараз покажу, де ж взяти торф. Теж є декілька місць, я знайшов для себе саме таке м, спокійне, скажімо так, бо я обіг багато карт, знаю, де воно ще є, але туди не міг добігти. Там дуже багато ходить озброєних грабіжників. Тому я ось так тихенько, тихенько собі. Так. Хотів подивитися, хто там, де там. Не бачу. Бо перший раз зустрів тут якихось ворогів, показало, що десь ряд, поряд є. Так. Щось не можу піднятись. Добре, пішліть, обійдемо. Не, не можеш піднятися, обійди. Ось тут зацибну по-любому. Так, є. Біжимо. Так, скуштував грибочок. Побігли. Тут в місті є шахти. Вони щось там добувають. Прям звідси вон видно. Давайте далі. Значить, торф є біля, отут де поле, на якому ми добували пшеницю. Ось знак зараз червоний, тобто там поряд теж хтось є. Там таке місце, да, досить часто там ходять озброєні різні індивіди. Почекаємо. Щось вони довго там. Ось, можемо йти. І зразу йдуть сюди озброєні люди. Ми тікаємо в кущі. Не спиняємось. І шукаємо болота, де буде торф. Так, хтось тут ще є, крім нас. Можливо, вовки. Це, звісно, погано. Так, так, так. Не бачу нікого. І тут також, до речі, є журавлина. Все, ми зробили йому розтин. Біжимо далі. Через гащаки отак біжимо прямо. Ось парує вже земля. Це означає, що скоро буде якесь болото. От ягідний кущ, це якраз журавлина.
Так, треба взяти лопату. Так, треба тікати, бо йдуть військові, таке теж буває. Але тут е, най, найбезпечніше місце, я скажу так. Прийдеться відбігти трошки. Чого вони тут з'явились, мені невідомо. Але зрозуміло, що я їх не вивезу один. Тому поки так. Ні, тут я втоплюсь. Зараз побачимо, куди вони підуть. Досить вузьке місце, давайте ще відійдемо, бо якщо вони нас побачать, вони з нас тут торф зроблять. Верніше, з мене. Я беззахисний. Власне, проти, проти такої зграї, можна сказати. Ось тут буду намагатись пересидіти. Так, спробуємо журавлину. А вони, гади, якраз ідуть в мій бік, розумієте? Не вийде. Отут буду намагатись простояти поки що. Не бачу, куди вони йдуть.
Щось не зрозумів я. Треба вертатись. Постояли трошки і... Угу. Ми зараз оббіжимо, вони вже, власне, ось навпроти нас, тільки з іншого боку. Думаю, ми не засвітимось. Все, ми, ми пройшли цей квест. Головне, щоб зараз там знов хтось не вирішив прогулятись. Погода то гарна, можна гуляти. Так, все, достаємо лопату. Ось, власне, торф отак виглядає. Починаємо копати. Все, у нас немає місця в інвентарі. Тому ховаємо лопату, біжимо назад. Тепер головне швиденько звідси спетляти.
Он з, з, з того боку річки вже йдуть ці самі вояки. Вони своє діло роблять, а ми зробили своє. Нам головне ще вовка обійти і все. І головне, щоб вояки за нами не повернулись. Наче в нас на цьому знаку тихо можна перейти. Будемо в надії, що так і є. Все, ми на місці. І зараз швиденько на базу переміщаємось. І біжимо до доменної печі, щоб виплавити залізо. Так, до речі, я, мабуть, охорону не поставив. Так, я не поставив охорону. Все, тепер у нас є охорона. Фу, а то прийдуть з нападом, уже приходять нападники дев'ятого рівня. І так дають трохи по шиї, але ми їх вбиваємо все одно. Так, поїхали. Значить, наступне. Додаємо торфу і додаємо залізна руда. І чекаємо.
The chill in the air tells me winter's on its way.
Забираємо злиток, додаємо ще залізної руди. Ну і так, поки не наплавите, скільки вам там потрібно цих злитків. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей, всім па-па.